Працював в університеті з 2018 року, тобто вже 3 роки. Мав би бути четвертий рік цього року, ну, але, на жаль, не склалось.
Антон Штефан в університеті Каразіна викладав українську та польську мови. У червні його попередили, переведуть на півставки. До цього викладач мав 7 пар на тиждень.
Це був третій, четвертий курс. Ну, якщо кількісно, то це десь до 20 студентів, мабуть. Спеціальність польська мова, вона доволі молода. Ну, але це стабільно було до 10 студентів, одна група набиралася.
Штефан каже, на півставки його так і не перевели, звільнили.
27 серпня я прийшов дізнатися про свій розклад. У розкладі я вже був, і це вже був остаточний розклад, він вже був роздрукований. А 30 серпня мені сказали, що можу не приходити, не писати знову заяву, тому що її не підпишуть, хто за спецфондом. Тобто ті, у кого контракт ще не закінчився, зрозуміло, що звільнити не можуть. А у тих, у кого закінчився, просто не підписуватимуть. Хоча у червні не повідомляли про це, просто не вистачає, очевидно, фінансів, оскільки це спецфонд, наскільки я розумію, це бюджет самого університету.
За словами Штефана, не продовжили угоди ще 4 колегам з кафедри. А такий допис вже колишній викладач історії української літератури Юрій Ларін оприлюднив у Фейсбук напередодні 1 вересня.
На філфаці мають скоротити 16 ставок. На кафедрах, що готують викладачів української, коректорів і літредакторів, скорочення найжахливіші. Завтра я на роботу вже не виходжу, вибачте, мої любі дипломники. З допису Юрія Ларіна у Фейсбук.
Після нього дописом поділився і викладач біологічного факультету Олександр Зіненко.
Скоротили на кафедрі зоології, залишився аспірант і кілька спецкурсів, на які мені обіцяють знайти погодинну оплату. Якщо взяти ту кількість посад, які залишаються, то аудиторного навантаження по ним не вистачає. З допису Олександра Зіненка у Фейсбук.
У виші близько 5 тисяч працівників разом з технічним персоналом, говорить проректор Володимир Родченко. Звільнення називає оптимізацією тих спеціальностей, на яких навчається менше контрактників.
Там в середньому на рік це там 12-15 дисциплін. Це викладачі, це заробітна плата. І якщо на цій програмі університет має її утримувати, якщо на цій програмі навчається там 3 студенти, у них витрати на оплату праці перевищують ті ресурси і ті доходи, які отримують факультет. Ми не скоротили, ми ведемо мову про наявність дефіциту.
На факультеті цих ставок.
Скільки загалом працівників можуть втратити роботу, Родченко сказати не зміг. Додав, такі зміни пов'язані з браком коштів. Через коронавірус у виші поменшало іноземних студентів, які б вивчали фізичні науки.
Вони забезпечували у університету ресурсну базу таку, яка дозволяла абсолютно спокійно нам існувати навіть в умовах оцих перекосів, про які зараз вийшли. Університети мають розвивати дух підприємництва і орієнтувати цей дух саме на ринок, саме на тих людей, які будуть приходити в університет і голосувати або своїми грошима чи грошима батьків. Кажемо всім нашим підрозділам, щоб вони розробляли програми, яким чином ми будемо виходити на цей рівень.
За словами проректора, які саме дисципліни будуть скорочувати, вирішуватимуть протягом навчального року. Маргарита Дешкіна, Руслана Богдан та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.